Дорогі друзі, я приготував невелику презентацію для того, щоб ми мали можливість, я не знаю, вам буде, буде можливість дивитися, тому що да, е, в мене тема проблеми і реальні складові корупції, соціологічний вимір. Е, це, я думаю, наступний слайд. Наступний. Так? Е, це цікава тема особисто для мене, тому що наштовхнуло до, ці, до цієї ось тематики аналізу нашого суспільства, взагалі з точки зору соціології, ось ці події, котрі відбуваються на сьогоднішній день в Україні. Будь ласка, наступний слайд. Які основні проблеми турбують українців? Не питання Європейського Союзу, шановні. І це, і це доводить соціологія. Тому що питання Європейського Союзу там, чи чогось іншого – це все надумані речі. Основні проблеми, про котрі говорять українці, котрі турбують на сьогоднішній день українців, це три. Безробіття, корупція, низький рівень виробництва. Це на загальнодержавному рівні. Тому що соціологічне опитування, котре проводилося групою «Рейтинг», наступне. Соціологічне опитування, котре проводилось групою «Рейтинг», буквально в переддень подій, котрі на сьогоднішній день розвиваються і колихають, і розривають нашу державу, показують, що і вони були розподілені, скажімо так, таким чином, які найосновні проблеми є для України і для вас особисто. Так ось, шановні, шістдесят дев'ять українців, відсотків українців вважають, що в цілому в нашій країні справи йдуть не в тому руслі. шістдесят дев'ять – це найвищий, найвищий рівень, найвищий рівень, скажімо так, зневіри взагалі в ситуації, в державі, в перспективах цієї держави за всю історію України. шістдесят дев'ять. Разом з тим, найважливішими проблемами для України, саме як для держави, так? Тому що переважна більшість українців, я в подальшому скажу, вважають все ж таки себе патріотами цієї держави. Ну, чомусь так склалося. Ось. Для держави найперше це безробіття п'ятдесят три відсотки, корупція п'ятдесят один відсоток та низький рівень виробництва сорок п'ять відсотків. Для особисто для людей, як для кожного громадянина, проблеми, які турбують громадян, це перше – ріст цін, відсутність контролю над цінами, це п'ятдесят чотири відсотки, кожен другий громадянин України. Безробіття п'ятдесят відсотків, кожен другий громадянин України. Соціальний захист бідних, кожен третій громадянин тридцять сім відсотків. Та корупція, теж кожен третій громадянин двадцять сім відсотків. Кожна третя людина турбує, кожну третю людину турбує це питання. Якщо ми будемо говорити про взаємовідносини з нашими сусідами чи якісь інші речі, соціологічне опитування проводилось з урахуванням можливості людини навести три основних проблеми на вибір. То питання інтеграційні, питання якісь, скажімо так, інші, цих питань, ці питання, скажімо, в нашому суспільстві політиканами, зацікавленими в отриманні дивідендів, просто нав'язуються нашому суспільству. Проблем немає. Основне безробіття, корупція і низький рівень виробництва. Ось державне, і ще раз повторюся, безробіття та інші питання для людей. І споглядаючи, як в перший день люди вийшли на Майдан, Дозволю собі такий відступ. Я особисто бачив, що люди вийшли на Майдан за Європу тільки в значенні тому, що їх три роки їм розповідали, що ось підпишемо і почнемо жити як в Німеччині. А не підписали. А не підписали, а не відбулось. Наше суспільство взагалі після подій Помаранчевої революції перебувало в стані фрустрації. Фрустрація – це стан психологічний, котрий визначив, був визначений за, за набагато раніше, але ще академік Васильєв в сімдесятих роках стан фрустрації – це кризовий стан, психологічний стан людини, розподіляв на дві частини. Психологічно ми всі різні, да, чотири психотипи людини, але їх, ну, класичних, да, припустимо, там сангвініки, холерики, меланхоліки, да, флегматики, але їх набагато більше. Втім, ось ці чотири Чотири категорії людей по-різному реагують на фрустрацію. Одна людина лягає просто собі на ліжко, опускає руки, дивиться в потолок, нікому не вірить, ні в що не вірить, в соціології подальшій ми це побачимо, і не знає, що робити. Інша людина проявляє себе агресивно. Таких людей за соціологічними показниками в Україні одна третина. Коли більше однієї третини – це революційний стан. Це класична політологія, класична соціологія, класична психологія, психологічна наука про це говорить. Будь ласка, наступний. Тепер, в що вірять наші українці? І взагалі, про що ми будемо говорити, якщо будемо аналізувати наше суспільство? Взаємовідносини владних та соціальних інститутів з населенням в будь-яких країнах виражають їхню легітимність в очах спільноти, а рівень довіри населення до даних органів є оцінкою ефективності їхньої діяльності. Наше суспільство, шановні, не вірить політичним партіям і владі. Наше суспільство вірить лише церкві, журналістам і в деякій мірі громадським організаціям, профспілкам. Аналізуємо наше суспільство. Наступний слайд, будь ласка. Ось ми бачимо, що найбільше не довіряє наше суспільство станом на початок ось цих процесів, котрі відбувалися, відбуваються на сьогоднішній день і розривають, знищують нашу державність. Найбільше Верховна Рада, Президент України та суди. Три категорії, відповідно, сорок п'ять, сорок п'ять, сорок чотири відсотки. Довіряють шість і п'ять відсотків, один і шість відсотків президенту довіряли, два і сім відсотків довіряли судам. Про що, про яке судочинство, про яке правосуддя, про який рівень спокою в суспільстві ми взагалі можемо говорити? Але це накладено на стан фрустрації, на стан зневіри, на стан того, що в подальшому в слайдах ми зараз побачимо е, далі інші речі. Ну, а тепер ви можете споглядати церкву, припустимо, да, довіряю, переважно довіряю. Відповідно, ЗМІ, ви бачите, тридцять вісім відсотків церкві переважно довіряють, да, там, сорок вісім відсотків ЗМІ переважно довіряють. Тобто люди шукають відповіді на свої запитання. Хтось в засобах масової інформації, хтось в, в духовних, скажімо так, закладах, хтось в громадських організаціях. Будь ласка, наступний слайд.
Аналіз соціологічних досліджень, тому що я брав соціологічні дослідження саме, такі самі основні. Рейтинг, Центр Разумкова, Національна академія наук, ну, тобто, відповідно, ті, котрим можна довіряти і про котрі ми можемо говорити. В принципі, те, що я буду зараз говорити, певно, ви самі всі бачили і всі знаєте. Так ось, українці байдужі до влади, перше. Українці вважають права людини важливішими прав громадянина. Моє особисте важливіше за спільне. Чому важливіше за спільне? Тому що я в спільне не вірю. Спільне – це державне. Далі, українці вважають себе патріотами і українці готові захищати свою державу зі зброєю в руках. Ми цим маємо гордитися. Але давайте подивимося наступний слайд. Шановні, відношення українців до влади. У нас сорок один відсоток респондентів у віці старше сорока шістнадцяти років відчувають байдужість по відношенню до нинішньої української влади. Це збільшення з початку дві тисячі дванадцятого року, тільки з кінця виборів, ну мається з кінця дванадцятого року, вибори вибрали Верховну Раду, збільшення майже на десять відсотків. Разом з тим, зменшилась частка респондентів, які відчувають, зменшилась на початок подій, частка респондентів, які відчувають до нашої влади страх та боязнь. Зменшилась вона в два рази. Бачимо, було вісім, стало чотири відсотки. Падіння. Якщо ми будемо говорити про бажання допомогти владі, теж ми можемо говорити про те, що зменшення в три рази відбулося. Від, е, симпатія до влади, зменшення в три рази. Це взагалі мізерні відсотки. Було три відсотки, стало один відсоток. Співчуття до влади, зменшення майже вдвічі. Було десять відсотків, стало шість відсотків. Е, але двадцять сім відсотків, одна третина українців відчували до, відчували до влади станом на початок, до влади, до всієї влади. Я не виділяю окремо президента, там, е, я виділяю всі гілки повністю влади, тому що стосувалося питання всіх, і законодавчої, і виконавчої, вибачте мене, і е, всіх-всіх, да, і судової, і місцевого самоврядування, всіх повністю гілок влади. Це для людини хто така, хто такий влада? Той, хто сидить в кабінеті, реально, да? Той, хто носить краватку, сидить в кабінеті і отримує заробітну платню за рахунок податків людей. Так от, ненависть, презирство і роздратування. Причому у східному та південному регіонах таких було більше шістдесят відсотків. Це ось цей слайд. А тепер в підтвердження, щоб повна картина була взагалі, хто такий українець, якого ми маємо на сьогоднішній день українця, пересічного громадянина, а далі ви зрозумієте, до чого я веду. Наступний, наступний, будь ласка, слайд. Чи готові ви вийти на мітинг чи демонстрацію, якщо відбуватимуться наступні події? Так ось, найбільша кількість людей, котра, котра готова була станом на початок, грубо, на початок, підніміть, будь ласка, прапор. У нас впав прапор.
Да. Станом, да, серпень тринадцятого року, до початку цих буремних подій, яка готова була вийти на якісь масові акції, маніфестації чи будь-що інше, це були ті люди, котрі вийшли би в разі порушення їхніх трудових прав, так? В разі, припустимо, випадку, коли е, рейдерського захоплення підприємства, і в разі, коли, ну, для прикладу, п'яний прокурор наїхав на вагітну жінку. І ми це бачили. Близько сорока за дві тисячі тринадцятий рік, сорока масових виступів. Це і Врадіївка, це і Закарпаття, це і будь-які інші речі. Люди захищали своє власне, люди захищали власний добробут. Що стосувалося там президента чи когось іншого, повірте мені, ви бачите ці відсотки, ви бачите, що е, вибори президента турбували, ну, менше третини населення. Розумієте, да? Фаль-, навіть фальсифікації під час дві тисячі п'ятнадцятого року. Люди просто не звертали увагу на владу, люди виживали, жили своєрідним чином. Тепер кожен має собі дати відповідь, що це таке технологія на сьогоднішній день відбувається в нашому суспільстві чи інше. Яке відношення те, що я говорю, має е, до теми корупції? Зараз ми побачимо, яке відношення. Будь ласка, наступний слайд. Незважаючи на те, що, як я вже сказав, вісімдесят один відсоток респондентів, українців в тій чи іншій мірі вважають себе патріотами та шістдесят один відсоток опитаних підтримували проголошення української незалежності на сьогоднішній день, звичайно, да, ви це розумієте. Наступний слайд. Українці, українці є тією частиною і тією складовою, котра на сьогоднішній день називається корупція, шановні. Я доведу це. І зараз доведу, тому що ми самі на сьогоднішній день по великому рахунку винні в тому, що існує корупція. Тут є студенти, тут є люди доросліші. Так? Так от, шановні студенти, шістдесят п'ять відсотків студентів готові давати хабарі. шістдесят п'ять відсотків студентів станом на осінь дві тисячі тринадцятого року готові давати хабарі. Це найвищий рівень готовності, да, і сприйняття корупції, який взагалі був за всю історію України. шістдесят п'ять. Ми живемо в перехідному суспільстві, да, є така теорія перехідне суспільство. Ми до цього жили в іншій державі, в іншій системі координат, в іншій системі цінностей. Це явище, якщо і було, якщо воно було, да, наявне там Калим чи щось інше, це явище так, ну, не сильно афішувалося. На сьогоднішній день ви ж спокійно можете говорити між собою і інформувати, скільки, де, куди і що. А потім, приклад, а потім, отримавши диплом, ви звинувачуєте негідну державу, погану ситуацію, е, да, в тому, що ви не можете влаштуватись на роботу, тому що оцінки куплені, так простіше, правда? Тому що з шістдесяти п'яти відсотків респондентів, студентів, котрі, котрі сказали про те, що готові давати хабарі за оцінки, вісімдесят п'ять відсотків сказали про те, що просто так простіше. І лише шістнадцять відсотків студентів готові, не, не готові давати хабарі принципово. І чотири відсотки студентів готові боротися з хабарництвом в вищих навчальних закладах. Про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що українське суспільство на сьогоднішній день е, дійсно хворе. Е, дійсно, українське суспільство хворе, тому що е, те, до чого нас по великому рахунку довели, те, до чого нас довели, наша, наша історична, історична ситуація, гра, скажімо, тих кланів, котрі на сьогоднішній день розривають, ця м'яка корупція, про яку говорив Василь Іванович, і будь-яка інша, скажімо, дійсність не найкраща в нашій державі, так? Приклад. Якою мірою поширена корупція в кожній з наведених сфер? Це центр Разумкова. Ось. Ми можемо побачити, що політична сфера, державна влада, судова система, все, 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 всі, майже всі, майже всі сфери діяльності людини, навіть громадські організації, про що говорять теж науковці, якщо ми складемо, корупція досить поширена і все охоплено корупцією, ну, для прикладу, сорок три відсотки політична сфера і плюс тридцять шість відсотків, да, ми бачимо, картина вісімдесят відсотків політичної сфери нашої держави охоплені корупцією. Це думка людей. Трапляються окремі випадки. Тобто, бачите, ми самі знаємо, що все корумповано. Ми це чудово знаємо і це розуміємо. Наступний слайд. Для прикладу, да, це ось таким чином виглядає воно на звичайному е, е, графіку. Будь ласка, наступний слайд. Висновок. Соціологічні дослідження, котрі проводилися, да, психологічні дослідження, фокус-групи, котрі проводяться, постійно проводяться, да, відповідності до чинного законодавства, відповідності до тих чи інших, скажімо, наукових інтересів сучасних, сучасних науковців, говорять, що наші громадяни готові порушити закон заради особистої вигоди. Ми готові порушити закон заради особистої вигоди. Ми звикли до того, що йдучи в лікарню, ми повинні взяти шоколадку мінімум, пляшку коньяка там, чи палку ковбаси. В селах, в селах це простіше. Е, да, в селах там молоко, е, курка, <laughs> сир, яйці. Ми самі до цього звикли. А, аналіз, науковий аналіз тієї ситуації, котра є в, на, в нашій державі з корупцією, говорить про те, що трансформаційні процеси, що розгорнулись в багатьох постсоціалістичних країнах, характеризуються, зокрема, поширенням на їх теренах корупції. Соціальну основу цього явища складають неформальні зв'язки.
Давайте кожен, наприклад, для себе задасть запитання, чи цінуємо ми неформальні зв'язки? І неформальні зв'язки, особливо молодь. Тому що те, що відбувається на сьогоднішній день у Вінниці, наприклад, да, ось ця конференція, вона покликана посіяти зерно в кожного розуміння, що корупція – це не щось таке, знаєте, таке неземне. Корупція – це кожен день нашого життя. Ми їздимо в тролейбусах з корупціонерами. Ми йдемо на роботу, ми навчаємося, влаштовуємося на роботу для того, щоб бути корупціонерами. Я не говорю про всіх, я говорю, наприклад, да, про певну частину такого звичайного українця. А потім ми самі, знаючи, що величезну частину коштів, наших ресурсів ми віддаємо в тінь, так? Ми віддаємо в тінь тій чи іншій людині, потім ми самі пеняємо, що в нас так погано живеться. Да? Там за різними показниками дві третини фінансів, котрі є в Україні, наприклад, вони в тіні, припустимо. Я не можу уявити, як може людина прожити на зарплатню півтори тисячі гривень. Я не можу уявити. Це не можу уявити я. Уявіть собі, як це може уявити, припустимо, американець там, чи росіянин, так, припустимо, у яких, ну, значно вищі заробітні плати, чи, припустимо, представник Європи. Ми для них, ми для них люди, котрі е, повністю з'їджені наші душі ось цим черв'яком корупції. Цим вони користуються, приклад Shell і Chevron. Вони знають, що нас легко купити в будь-якій сфері діяльності, е, е, в будь-якому напрямку. З нами легше вирішити будь-яке питання. І ось цей неформальний соціальний капітал у вигляді знайомств, родинних, дружніх зв'язків е, був важливим ресурсом теж, повірте мені, да, в радянські часи, як говорять науковці. Наступний слайд, у нас ще два слайди. Наступний слайд, ось який, двадцять п'ять відсотків, тобто кожен четвертий українець регулярно дає хабарі. І подивіться, дванадцятий рік, я не знайшов соціології раніше, дванадцятий рік, становлення, ставлення громадян до думки про те, що більшість людей готові піти на, на, на нечесний вчинок заради вигоди. Дивіться, сімдесят відсотків українців згодні, що можна це припустити. Молодь, а тепер подивіться, який склад у вас, який у вас показник. сімдесят сім відсотків. сімдесят сім відсотків молодих українців готові заради власної вигоди здійснювати кримінальний злочин. Будь ласка, звичайна соціологія, їй немає підстав не довіряти. А тепер давайте ще одну соціологію подивимося. Наступний слайд. Це наочний слайд, котрий показує всю, весь земний ша, це, всю, всю земну кулю, да? Так званий індекс прийняття корупції. Corruption Пер... Ну, давайте так, індекс сприйняття корупції, бо я тут не бачу. Щорічний рейтинг країн світу, що складається організацією Transparency International. Ми можемо по-різному до Transparency International відноситися, тому що це своєрідна організація, я особисто не маю, припустимо, до них, але якби було таке соціологічне опитування, да, або наукове дослідження українських якихось центрів там, чи е, якихось інших експертів, я б його використав. Так ось, ми бачимо, в якому кольорі, да, в якому сегменті на сьогоднішній день знаходиться Украина. Украина, тут іде порівняння по рейтингу, по, по рейтингах відповідних, Украина знаходиться в сегменті африканських країн. Ми перебуваємо в сегменті такої країни, як Ірак, Іран, Афганістан, Колум...
Колумбия.
ну, Колумбія трошки повище буде.
Это с прошлого.
Да, да. Розумієте, бачите, африканські країни і наша територія. І після цього ми говоримо про те, що живемо погано. Знаєте, мені бабця моя колись говорила, є така на Поділлі гарна е, примовка, чому, чому бідний, бо дурний, а чому дурний, бо бідний. Так ось, поки кожен з нас самостійно після цієї конференції не переосмислить для себе таке поняття, як корупція, тому що не на майданах потрібно кидати в запальні суміші у військовиків таких самих дітей. Не на майданах потрібно перекривати вулиці, щоб люди не могли приїхати на цю конференцію, тому що тут мало бути більше людей. І велика частина телефонувала для того, щоб не на майданах це потрібно робити і не гарлапанити тим людям, котрі, ви знаєте, вже не одну революцію в нас робили, і в результатах побрали села навколо Вінниччини, навколо Вінниці безпосередньо, позаганяли людей в боргову кабалу, і там собі зараз вони вийшли на Майдан, і на Майдані вони починають знов запалювати якісь смолоскипи, про щось говорити, Мовчан вийде, хтось там вийде. Питання, в тебе є питання до Мовчана, балотуйся, будь ласка, подавай на нього в суд законним шляхом. Ніколи в житті ще ні, одно, ні одна країна світу, коли при там отриманні влади незаконним шляхом не, не стала правовою. Ні, одно, ні однієї не пам'ятаю. У нас бували випадки, коли законним шляхом отримували і неправову державу будували. А те, що відбувається, наприклад, сьогодні, в мене своєрідний до цього погляд. Тому проблема корупція – це проблема кожного нас, проблема добробуту України. І починати давайте з себе, давайте розпочинати з участі в таких конференціях.